У нас сьогодні заняття з навчання грамоти, і ми з вами пригадаємо все, що ми знаємо про звуки, про слова і про речі. Які ж бувають звуки? Пригадуємо, звуки бувають голосні та приголосні. Голосні звуки можна довго і протяжно співати, відкривши ротика. Співаємо разом зі мною. Відкриваємо свої ротики. А, О, У, И, Е, І. Приголосні звуки ми не можемо співати довго і протяжно, тому що нам допомагають зуби, губи і язичок. Називаємо приголосні звуки М, С, Ш, Р, К. Ось так позначаємо приголосні звуки такою фішкою, рисочкою. А м'які приголосні позначаємо двома рисочками. Коли робимо звуковий аналіз, використовуємо фішки. Кружечок, одна рисочка, дві рисочки. Голосний звук, приголосний твердий, приголосний м'який. А чи зробили ви звуковий аналіз слів індик та слово ліки? Як треба робити звуковий аналіз? Спочатку треба промовити слово собі тихенько. Індик. Перший склад ін, другий склад дик. Який перший звук чуємо? І, і. Голосний. Треба ставити кружечок. І, н, н, приголосний, рисочка. Д, Д, Д. Ставимо рисочку, приголосний звук. Далі и, голосний ставимо кружечок. І в кінці слова чуємо к, к. Приголосний, твердий, одну рисочку. А чи зробили ви аналіз слова ліки? Сказали собі слово ліки. Перший звук і, і. Ми вимовляємо його м'яко. І тому в першому квадратику треба було написати дві рисочки, приголосний м'який л, л. Слідуючий звук голосний І. Ставимо кружечок. К, К. Приголосний, важко нам вимовляти, твердий приголосний рисочка. І в кінці чуємо лі, к, и, голосний. Ставимо кружечок. Перевірте, чи так ви зробили звуковий аналіз слова індик і слова ліки.
А тепер поговоримо про речення. Речення нам про щось розповідає. Давайте розглянемо ось цю картинку. <clears throat> Що ми тут бачимо? Ми бачимо кораблик, який пливе до острова. Нам треба придумати речення за цією схемою. Перше слово корабель, друге слово пливе, третє слово до, коротке воно, бачите, коротка рисочка, до острова. В кінці поставили крапку. Ось таке ми речення придумали за цією схемою. А тепер придумаємо речення за іншою схемою. Кого ми тут бачимо? Хлопчика, що копає, дерево і будинок. Давайте, перше слово у нас буде хлопчик. Що він хоче зробити? Хлопчик копає ямку для дерева. Хлопчик садить дерево біля будинку. Яке тут коротке слово? Біля. В кінці речення крапка. Ще раз його скажемо. Хлопчик садить дерево біля будинку. Ось таке ми речення придумали за цією схемою. А тепер давайте напишемо схему речення по цих картинках. Дивимося, що робить хлопчик. Хлопчик що? Пилососе. У цьому реченні всього два слова. Хлопчик, пилосос. Візьму крейду і напишу схему речення. Перше. Хлопчик, пилососе, крапочка. Ось така проста схема. А тепер придумаємо речення за цією картинкою. Що дівчинка робить? Дівчинка складає іграшки. Перше слово дівчинка складає іграшки і крапочка. Залишилась у нас ще одна картинка. Дівчинка вийшла на прогулянку, збирає осінні листочки. Яке речення можна придумати про цю дівчинку? Дівчинка зібрала букет. Або можна сказати, дівчинка зібрала осінні листочки. Перше слово дівчинка, друге слово зібрала, третє слово осінні і четверте слово листочки. І поставили крапочку. Згадали, як робити схему речення?